Зустрічайте! Американська бойова машина піхоти М2 Bradley, названа на честь генерала Другої світової війни Омара Бредлі. Скоро вона буде наближати перемогу України на фронті. Чому росіян так підгорає з цієї новини, будемо говорити з головою Українського центру безпеки та співпраці Сергієм Кузаном. Що таке М2 Bradley?
Отже, М2 Bradley – це якраз бойова машина піхоти, гусенична, це саме ця американська зброя, яка, власне кажучи, є попередником, якщо говорити перед танками, призначена для враження там і для транспортування піхоти, і захисту броньованого, і також фактично для враження і не лише піхоти, тобто там має вона кулемет, але також і легко броньованої техніки, і навіть танків. Тобто, якщо говорити про нас, про наші потреби, то це вже остання сходинка перед тим, як надати нам ось важку зброю, тобто танки.
Нашим другим запитанням до експерта буде, які технічні характеристики цієї бойової машини?
Якщо говорити про технічні характеристики, то це досить серйозна зброя. Вона має броню достатньо для того, щоб захистити екіпаж від прямого попадання, наприклад, від ручного протитанкового гранатомета, очевидно ж, і від кулеметів. Там є посилений захист від мін, що дуже важливо. Сама по собі техніка, вона є гусеничною, але при цьому зберігається її значна швидкість – 65-70 км за годину. По дорозі це є досить серйозна швидкість якраз для отакої техніки. Ну і перевозити екіпаж в там 6-7 повністю екіпірованих людей – це, звичайно, що серйозна допомога саме для перекидання піхоти. І для активного захисту там має здвоєні димові гранатомети з обох боків, систему лазерного виявлення, засоби протиракетного захисту і засоби пожежогасіння. Крім того, дуже важливими є система навігації. Тобто Bradley має достатньо систем спостереження, виявлення і координації бою. А от в Bradley це якраз є вся система розпізнавання і обробки інформації, тобто свій-чужий, де якраз можна встановити взаємодію в режимі онлайн, і таким чином це є саме той зв'язок, який потребують різні підрозділи для того, щоб просуватись і для того, щоб розуміти, де знаходиться ворог, де знаходяться дружні сили, і як і Власне кажучи, оця карта на місцевості, карта бою – це є якраз те, що потрібно для будь-якої наступальної операції.
Яка роль Бредлі на полі бою?
На полі бою може вона використовуватися як в умовах щільної міської забудови, і в умовах великої площі, тобто рівнини, і, до речі, і як засіб для підтримки основних сил, тому що бачимо, що і гармата, і протитанкові ракети, і звичайний 7,62 кулемет – це все те озброєння, яке може самостійно, ну, власне кажучи, бути задіяним і вести бій. Але, окрім того, в умовах міської забудови це якраз оцей комплекс різного виду озброєнь забезпечує прикриття саме піхоти, забезпечує його захист підрозділу і безперервне ведення бою. А от те, що Бредлі, вона є досить економна в плані споживання палива, вона є проста в експлуатації, водночас надійна, захищена, робить саме цю БМП ну, абсолютно лідером серед інших таких засобів і на полі бою.
Чи є українські аналоги?
Ну, є, звичайно ж, тут наші аналоги і російські аналоги, тобто мова йде про звичайні бойові машини піхоти, <clears throat> але і в плані броні, і в плані вогневої підтримки наші БМП програють цьому американському аналогу, тому і наші БМП, звичайно, менш якісні, але і російські точно так само, всі ці БМП там 80-ті, вони точно так само і в вогневій потужності, і в броні, і в системах зв'язку, системах координації, наведення, системах взаємодії на полі бою. По всім цим параметрам російська техніка програє американській техніці.
Ми розуміємо, що ідеальних речей, зброї і тому подібне не буває, тому нашим питанням до експерта буде, які недоліки є в цієї бойової машини.
Тут дуже багато працювали над недоліками цієї машини, і всі вони фактично усунуті після Іракської війни, коли застосовувалася така проста там технологія чи техніка, коли вперед ішли от саме ці бойові машини піхоти Бредлі, Вони, власне кажучи, виявляли вогневі позиції ворога, вони приймали на себе перший удар, виявляли, наприклад, техніку, і вже за ними йшли ці, ну, славнозвісні американські танки, Абрамси з великою гарматою і, власне, знищували ту чи іншу позицію. Але ось в ході цих боїв там були виявлені ряд технічних недоліків, але за останні 20 років ці недоліки поступово, поступово вони були усунуті.
Яким озброєнням укомплектований цей бронетранспортер?
Із озброєння. Тут мова йде про суцільно зварювальну алюмінієву броню, тобто якщо говорити про броньовані панелі, додатковий захист від мін, модульні панелі коробки. Ну а якщо говорити про саме озброєння, то це є 25-мм ланцюгова гармата М242, протитанкова ракета ТОУ, там 7,62 мм, це є калібр кулемета американського. Тобто загалом ця зброя, вона є дуже, дуже смертоносна. Ну і протитанкова керована ракета ТОУ, це, звісно ж, її відстань, це в 3800 і тире 4,5, ну, 4500 метрів, тобто це є достатня відстань для того, щоб вразити будь-яку ворожу зброю. Тобто загалом можна говорити, що це є така смертоносна зброя, і не дарма саме цю машину називають вбивцею танків.
М2 Bradley на озброєнні США вже доволі довго, тому було б доречно запитати у експерта, у яких бойових діях ця машина застосовувалась раніше і як себе показала.
Дуже добре себе показала вона у всіх кампаніях, які брала участь. Ну, зокрема, я думаю, що можна вже вписати в таку вже в історію цієї машини на базі Бредлі зроблена ця МЛРС М270, яка використовується і в нашій війні, але загалом якраз в іракській війні, в іракській кампанії вона показала себе дуже добре в плані проти регулярних частин. Тобто якраз перший бій перед танками Абрамс це проводили ось ці БМП Бредлі. І знищення ворога, до речі, абсолютно там різно, їхньої ворожої техніки, вогневих позицій, використання ось саме 25-мм гармати Це означає, що ворог був або ж знищений, або щільно притиснутий шквальним вогнем.
Чи є на озброєнні в окупантів кращі бойові машини, ніж М2 Bradley?
Точно можу сказати, що кращої машини в них немає. Всі їхні БТРи, навіть модернізовані БТРи, але загалом от вони використовують якраз старого радянського зразка, просто модернізують. Там і в плані захисту, от і в плані броні, і в плані якраз вогневої міці, тобто гармата, маю на увазі, і всі види озброєння в окупантів гірші. Отже, аналогічна техніка, вона повністю програє цій БМП Bradley.
Чи пристосована ця бойова машина до мінливих погодних умов, там сніг, болото, ожеледиця?
Так, повністю пристосована і вже, до речі, себе зарекомендувала, тому що ось ця гусенична база, це означає, що вони можуть використовуватися в будь-яких взагалі умовах. І, до речі, як по дорозі вони розвивають велику швидкість достатньо, тобто 65-70 км на годину, але й також по пересічній місцевості, в умовах бруду, в умовах болота, в оцієї весняної ожеледиці, звичайно, що можна буде просуватися на такій техніці. Тобто вона не така важка, як танк, але водночас вона має всі найкращі якості прохідності. В цьому плані, це в плані прохідності, в плані швидкості, в плані якби стійкості, тому що і там і це, от ожеледиця, це точно не проблема для цієї БМП.
Якщо помріяти, то скільки в ідеалі треба таких бойових машин Україні?
А тут цілком конкретну цифру вже озвучив, зокрема, і наш головнокомандувач Залужний в своїй статті для The Economist, тобто 700 отаких машин, це потрібно для того, щоб провести одну операцію, тобто одну наступальну операцію. Звісно ж, для того, щоб виграти війну, потрібно, значно, скажімо, не значно, але в рази більша кількість таких БМП. Але тут це загальна цифра, і є ще інші БМП, скажімо так, не такі потужні, але також вони надаються нашими партнерами, але аналогічні за своїм класом. І американці надають такі, і, до речі, і от німецькі мардери, і французькі, і також і ряд європейських країн модернізують також радянські БМП. Тобто загалом ми матимемо кілька сотень отаких бойових машин піхоти.
Окрім цієї бойової машини, Пентагон планує передати ракетні системи «Вампайр». Швеція – самохідні артилерійські установки «Арчер», а Чехія передасть нову партію модернізованих танків Т-72. І це ще не все. Великобританія розглядає можливість передати свій основний бойовий танк «Челенджер 2». Чим швидше ми отримаємо таку допомогу, тим скоріше наші військові зможуть гнати окупантів за хмари. Якщо ви розумієте, про що я.